Вас вітає телеканал «Жовта річка». Сьогодні рубрика «Народний мікрофон». Що буде з Дніпропетровської області після її декомунізації? Можливо, вона стане Січеславською. Сьогодні ми запитали у жовтоводців, як же вони ставляться до перейменування Дніпропетровської області.
Дурость. Что, нельзя назвать область Днепровской?
Думаєте, що Січеславську не А чи зміниться щось з назвою?
Ну, это бред сивый.
От хочуть поміняти, а щось зміниться чи ні?
А що зміниться? Ну, вони ж хочуть декомунізувати область. Хай декомунізують.
Тобто ви думаєте, що, можливо, і назву не прям Січеславська, або Дніпровська, так?
Ну, справа в тім, що це ж треба вносити зміни в Конституцію, тому що в Конституції записано, що область Дніпропетровська. От. Це вони воду будуть довго ганяти, тому що вони 300 голосів в Верховній Раді не наберуть, і це буде просто, як сказати, бульбашка, яка скоро лопне, та і все. Тому я думаю, зараз це не на часі зараз вирішувати це питання. Є другі проблеми, які. Тому що це ж теж буде требувати коштів. А на що, нема куди тратити кошти?
Я считаю, что нет. Ни в коем сколько можно переименовывать, что им больше нечем заняться, как переименовывать города, области и вообще-то такие нагрузки.
А як ви думаєте, назва Січеславська, вона підходить для нашої області? Чи може Дніпровська, чи Придніпровська було б краще?
Ну, було б краще, тому що Січ – це ж якось більше до Запоріжжя, а у нас Дніпро.
Я проти.
Ви проти, а чому?
Проти. Мені нравиться наша Дніпропетровська.
Проще простого, що то перейменувати, а не що то зробити.
Лучше зробіть щось, да, лучше, щоб зробили щось для людей.
А як ви думаєте, Січеславська область, вона краще звучить, чи Дніпропетровська? Можливо,
Це не наше, це чуже.
Ну, яка різниця, лиш би людям хорошо в ній жилось, ви розумієте?
Равносильно, що ті, хто це придумують нові імена, хай придума нове ім'я жінки і розкаже.
Ну, а зачем це робити?
А назва Січеславська вам подобається чи ні?
Та ну, в принципі, разницы никакой, лишь бы нам было хорошо жить. А название это никакого значения не имеет.
Клас, одобряю, нічого комуняцького. Все.
А як ви думаєте, от є така варіант, що можна не Січеславська, або Дніпровська, або Придніпровська, чи Січеславська більше підходить?
Що так, що так, любе, лиш би Петровського там не було, іменно як Петровського, як комуніста.
Я думаю, що не потрібно перейменовувати. Мені подобається Дніпровська, Дніпропетровська, хай буде вона так, як є. Да.
Ну, я считаю, должна быть Днепропетровская область. Ну, лично я так считаю. Хотя я сама с Херсона, мне очень нравится Херсонская область. И звучит, конечно, очень красиво Днепропетровская область.
Ну, я бы назвал ее просто Днепровская. Не Днепропетровская, а Днепровская, мне бы так
А взагалі щось поміняється от з назвою?
Поменяется. Ну, закон про декоммунизацию надо выполнять, я считаю. Ну, может, не Сичеславская, а Днепровская, это другое.
Та ради Бога, хай би так і було. Все міняється.
А як ви думаєте, Січеславська область гарніше звучить, ніж Дніпропетровська?
Мені кажеться, Дніпропетровська лучше буде.
А як ви думаєте, може є такі ще варіанти, як Дніпровська, Придніпровська, яка краще, як ви думаєте?
Ні, Дніпропетровська хай би й була б.
Не надо.
А чому?
А для чого?
Ну, декомунізація, закон такий.
Там комунізація.
А як ви думаєте, Січеславська назва краще, ніж Дніпропетровська?
Ні, Дніпропетровська лучше.
Так, треба.
Ну, Дніпро і Дніпропетровська область, яка різниця там? Чи Петро, чи не Петро?
Не, ничего.
Якщо перейменують, ваше ставлення треба, не треба перейменувати область?
Нет, ни зачем, и так нормально.
Я против.
Мы привыкли к Днепропетровску.
Привыкли.
А назва
Я за то, чтобы история сохранилась. Что все менять? Это история наша, наша жизнь.
Ну, все же переименовывают, и это переименуют.
Тобто Січеславська область теж вам, ну, подобається? Ну, тобто ви ставитесь до цього?
Ну, прям катастрофы такой не вижу.
Ні, Дніпропетровська як була, так вона і должна бути яка? Яку?
Січеславська.
Січ?
Січі, так.
Та ні, Дніпропетровська як була, хай буде таке. Я проти.
Слышала, но <laughs> категорично не согласна.
А чому?
Та буде називатися, та й буде, яка разниця. Да, байдуже.
Будемо привикати.
Тобто, якщо перейменують, ну, в принципі, можливе таке, так?
Напевно, у нас така держава, що все міняється.
Какая разница? В принципе, вообще зачем переименовывать в том смысле, что это все деньги стоит?
А як ви думаєте, зараз такий вдалий час для того, щоб перейменувати області?
Нет, нет, нет. Да, є важливіші питання.
Ну, я вважаю, що це недоцільно.
Тобто Січеславська, якщо буде, то...
Не Січеславська, можна Дніпровська назвати. Придніпровська, да, де можна приурочити до річки Дніпро.
А взагалі, тобто негативно до самої перейменування?
Ну, до перейменування, декомунізації, ви маєте, да. Ну, я можу так сказати, що 50 на 50. Доцільніше використовувати більш по цільовому ці кошти.
Та без різниці, пускай перейменовують.
Нічого не зміниться, так уже?
А що зміниться? Нічого не поміняється.
Очень много уже об этом говорят, но я считаю, что лучше бы они что-то хорошее сделали. Эти деньги потратили бы для населения, для дороги, чтобы, ну, не обязательно переименовывать. От этого лучше жизнь не станет. Если бы стала она, конечно, пусть бы переименовали.
Можливо, це і правильно, згідно з сучасною політикою України. Але як я хоч людина і не радянська зовсім, там мої батьки дещо негативно на це реагують. Я вважаю, треба проводити інші зміни. По-перше, більш радикальні і, напевно, соціально-економічне становище України спочатку підтягнути, а потім вже займатися декомунізацією.
Дурдом, короче.